Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру 70 метрів квадратних, місто Ужгород, житловий комплекс Токіо. Як ви бачите, досить гарні види. В горах зараз іде дощ, тому не досить добре видно гірські краєвиди, але в гарну погоду тут взагалі топ. Значить, в квартирі величезний балкон з виходом з двох кімнат. В загальному дві кімнати, площа 70 квадратів. Величезний балкон, я вже це сказав і ще раз повторю, тому що він реально дуже великий. Два кондиціонери, газове опалення. Що ще сказати? Та й взагалі квартира досить охайна, не дивлячись на те, що ремонт зроблено в 15-16 роках, квартира досить охайна. І так, розпочинаємо наш огляд з зони прихожої. Тут у нас вхідні двері, домофон, зона для того, щоб гарненько роззутися. Далі шафа відкрита, шафа закрита. Тут полиці, ось електрощиток. В принципі, все по стандарту. Площа, в принципі, досить така велика прихожої. І маємо тут четверо дверей. Перший — це санвузол, далі перша кімната, друга кімната або вітальня та кухня. Розпочнемо з санвузла. Запрошую. Ось такий санвузол. Як ви бачите, плитка, в принципі, така ж сама, як і в прихожій. Є унітаз, умивальник, дзеркало, ванна та пральна машина. Ось. Ось такий санвузол. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Ідемо далі. Показую кухню, а потім перейдемо до кімнати. Вхід на кухню відбувається з двох сторін. Це перший варіант, як можна попасти на кухню. Ось така кухня. Є холодильник, є вся техніка, варильна поверхня, піч, електро. Навіть є посудомийна машина. Ось так вона виглядає. Ось чистенька, гарненька. Я так розумію, що нею не особо там сильно користувалась. Радіатор на кухні. Ось така от кухня. Також окрема зона для обіду. Тобто м'який куточок. А поверхня його досить гарно збережена, немає ніяких царапин, немає ніяких там сильних пошкоджень. Ось така от зона для обіду. І сюди також можна з кухні попасти у вітальню. Або ж у другу велику кімнату.
Як хто вже там собі захоче. Значить, це у нас вітальня. Вона відокремлена і від кухні, і взагалі. Тобто роздільна кімната. Є телевізор, є диван розкладний, є крісло, також є шафи. Ну і, звісно ж, вихід на балкон. І кондиціонер. Ось така вітальня. На балконі ми з вами були, але я ще раз покажу на всякий випадок. Ось у нас вихід на балкон. Ось такі у нас види з вікна. Приближу трохи так. І вихід у нас на балкон відбувається як із вітальні, так і з спальні. Зараз ми йдемо з вами в спальню. Нагадаю, ЖК Токіо, місто Ужгород, вулиця Легоцького, 70 квадратних метрів. І йдемо в спальню. Ось так виглядає спальня. Стандартне ліжко 160 на 200. Ось. Нью-Йорк, Мадрид і так далі. Шафа. Шафа купе. Двосекційна. Тут полиці бокові. Ну, кондиціонер та телевізор. Ось. Тобто, в принципі, сама спальня не досить велика і не досить мала. Можна так сказати, золота середина. І вихід на балкон. Ось вихід на балкон також. Спальню у нас присутній. Вид з вікна, як і починали, так і закінчив відео видом із вікна. Усім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Бережіть себе. Кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. Телефон в описі.